Запрошуємо вас долучитися до нового набору Християнської відкритої академії. Це освітній проєкт, ціллю якого є формація християнських лідерів для суспільної сфери. Щороку ми збираємо провідних українських та світових лекторів, які допомагають розширити світогляд та споряджають знаннями, необхідними для ефективного виконання свого покликання. Повномасштабна війна показала, що сьогодні є великий попит на людей, які є носіями бачення відновлення України і готові стати в авангарді цього процесу. Церква стала однією з провідних інституцій, яка допомогла зустріти усі жахливі обставини війни, несучи підтримку та необхідне матеріальне забезпечення тим, хто цього найбільш потребував. Але на цьому потенціал церкви не вичерпався. Є ще багато сфер і напрямків роботи, в яких сьогодні Україні потрібні посвячені та професійні служителі, які готові будуть діяти і далі. Тому цього року навчальна програма Християнської відкритої академії буде складатися з кількох курсів. Усі учасники програми проходитимуть основний світоглядний курс «Бачення і принципи відновлення України», який буде представлений у вигляді щотижневих вебінарів з провідними християнськими мислителями та професіоналами. А також кожен студент зможе обрати для себе один з навчальних курсів за такими напрямками: капеланство, консультування та сучасне благовістя. Участь християнських служителів у військовій, медичній, муніципальній та інших сферах є одним з проявів виконання великого доручення Христа, особливо у сьогоднішніх умовах. На цьому курсі, окрім різних видів капеланства, розглядатимуться ефективні інструменти сучасної евангелізації. Економіка та бізнес, економіка та розвиток громад. Розвиток економіки має ключове значення у процесі відновлення України. І дуже важливо дивитись на цю сферу через призму біблійного світогляду. Тому запрошуємо вас долучитись до одного з економічних курсів ХВА, які цього року мають спеціалізацію бізнес або розвиток громад. Сімейна політика та розвиток освіти. Складна ситуація, викликана війною, негативно впливає на інститут сім'ї та якість навчання наступного покоління. Тож окрема увага цього року буде приділена захисту сімейних цінностей та розвитку світоглядно орієнтованої освіти, суспільство і культура. Цей курс призначений для нових студентів Християнської відкритої академії і тих, хто не проходив цього курсу минулого року. У ньому розкриватимуться різні аспекти християнського погляду на культурні процеси з метою їхньої правильної інтерпретації та більш свідомої реакції на них. Випускники кожного курсу зможуть отримати сертифікат Національного університету Острозька Академія. Більш детальну інформацію про курси ви зможете знайти на нашому сайті. Навчання цього року розпочнеться 2 листопада і триватиме 7 місяців. Окрім перегляду відео та участі у вебінарах, студенти читають книжки та опрацьовують додаткові матеріали, закріплюючи знання здачею тестів. Особливістю онлайн-курсів Християнської відкритої академії є те, що ви самі можете обирати ритм свого навчання, підлаштовуючи його під своє життя. Проте ХВА – це не просто проєкт онлайн-освіти. Це місце, де формується спільнота однодумців, відбувається обмін ідеями та створюються нові зв'язки для ще більш ефективного служіння. Тож запрошуємо вас дізнатися більше про програму на сайті чи за телефоном, який ви бачите на екрані, і зареєструватись на навчання. Будемо раді побачити вас у листопаді у віртуальних стінах Християнської відкритої академії.